Графічні зображення Ейфелевої вежі асоціюються з Парижем, пірамід з Єгиптом, Кремля з Москвою, Статуї Свободи з Сполученими Штатами Америки. Часто саме місце походження товару впливає на попит продукції. Щоб покупці могли розпізнати ці особливі якості товару, на ньому зазначають його географічне положення. Будь-яка особа вправі скористатися вказівками на країну, населений пункт чи регіон. Наприклад, географічне зазначення «шампанське» використовується для вказівки, що особливий вид ігристого вина походить з району Шампань у Франції. Дане зазначення є об'єктом загального користування. Географічні вказівки можуть бути використані для промислових і сільськогосподарських продуктів. Що для цього потрібно? Географічне зазначення походження товару – це назва географічного місця, яка вживається для позначення товару, що звідти походить. Особливі властивості цього товару зумовлені характеристиками даного географічного місця, природними умовами та людським фактором. Тульський самовар, вологодські мережива. Назва місця походження товару – це будь-яке словесне чи зображувальне позначення, що прямо чи опосередковано вказує на географічне місце походження товару. Як використовується зазначення походження товару? Нанесення зазначення на товар або на етикетку. Застосування у рекламі. Запис на документах, що супроводжують товар. Як охороняються географічні вказівки? Існує велика різноманітність видів охорони, доступних для географічних зазначень. Вони можуть бути захищені за допомогою закону про захист від недобросовісної конкуренції та закону Passing Off – комерція під чужим ім'ям. Як усе починалося? Географічне зазначення як засіб ідентифікації товарів бере свій початок від Паризької конвенції про охорону промислової власності тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Проте будь-яких вимог стосовно особливих характеристик товару встановлено ще не було. Цілий ряд питань щодо охорони географічних зазначень закріплено у Мадридській угоді тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Такими зазначеннями стали «вироблено в» «Made in», Перше визначення терміна найменування походження наведено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Лісабонській угоді про охорону найменувань походження товарів. Вінцем міжнародного права у сфері охорони географічних зазначень стала Угода про торгівельні аспекти права інтелектуальної власності, Угода ТРІПС. Цікаві факти. Прикладами найменувань, що охороняються в державах-учасницях Лісабонської угоди, є вино Бордо, виготовлено у французькій місцевості Бордо, та алкогольний напій текіла, виготовлений у Мексиці. Географічні зазначення можуть використовуватися для широкого кола сільськогосподарських продуктів. Тоскана для олії, виготовленої в одноіменній області Італії, Рокфор для сиру, виготовленого у Франції. Люди, які виготовляють сир Рокфор, говорять, що він має такий смак, так як дозріває в печах області Рокфор. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.